Минулої літньої пори на світ з'явився кольоровий олівець. Його створив старий дідусь на ім'я Микита для своєї онуки, що дуже любила малювати. Із великою любов'ю і турботою дід Микита клав кольорове ядро в дерев'яну оболонку, щоб олівець міг малювати. Мар'янко, ходи сюди, я змайстрував для тебе олівець твого улюбленого кольору. Золотоволоса дівчинка років восьми прибігла до кімнати. Ура, дідусю, це мій улюблений відтінок зеленого кольору. Дякую, бо той зелений уже став надто коротким і ним важко малювати. Ну що, зелений, сьогодні у тебе день народження. Тож даруємо тобі пенал. Відтепер це твій дім, пояснив дідусь, вкладаючи олівець у жовтий пенал. А щоб зеленому не було сумно, я підселю до нього гумки та блискучі ручки. Гаразд, Мар'янко, можеш віднести їх до своєї кімнати і поставити на стіл, за яким ти малюєш. Відтоді минув уже рік, як олівець жив на столі. Він подружився з усіма мешканцями, блискучими кольоровими ручками, іншими олівцями та гумками. Щодня він гуляв по столу, спілкувався з папером і блокнотами мовою візерунків. Але одного дня олівцю стало сумно, адже територія його пересування була обмеженою, йому не дозволялося виходити за межі столу. Він часто заглядав у вікно, дивлячись, як дітки весело бігають по траві, всіяній різнобарвними квіточками. От би й мені там побігати, мріяв собі олівець. Назовні стільки чудового, а я живу лиш у межах столу. Папір, що лежав акуратно у папочці, вистрибнув до засмученого друга, щоб втішити його. Світ за межами столу дуже цікавий. Ти ж там був, правда? Розкажи мені, як тобі вдалося туди потрапити? Це трапилось мимоволі, коли дідусь залишив відчинене вікно. Пан Вітерець якраз виконував дихальні вправи, тож як тільки він подув у бік вікна, мене віднесло на вулицю.
То була чудова подорож. Я нюхав пахучі ромашки, пролітав над деревами, був у пташиному гнізді разом із пташенятами, а одного разу ледве не втонув у калюжі. Тоді сонечко прийшло мені на допомогу. Воно почало світити дужче, і калюжа висохла. Доволі небезпечна вийшла подорож, зауважив олівець. Так, але вона варта того. А як тобі вдалося повернутися назад до столу? Онука дідуся Микити, Мар'янка, помітила мене і віднесла назад до будиночка. А візьми мене із собою у подорож наступного разу. Я б і радий, та більше у подорожі я не збираюся. Мені краще вдома. Тут мої друзі і люди, які про мене дбають. А я не хочу лишатися тут. Я би допоміг тобі, друже, але вікно зачинене. Олівець засмучено побрів до пенала. Минав час. Поки друзі олівця розважалися, малюючи на папері візерунки, зелений днями й ночами сидів самотою на краю стола, думаючи про цікаві подорожі та нових друзів, яких він може зустріти, якщо тільки вибереться звідси. Тож одного весняного ранку зелений олівець рішуче надумав спробувати вийти на двір. І для цього він вирішив податися за допомогою до подружки лінійки. Олівець постукав тричі у дверцята шухлядки. Привіт, Олівчику, як поживаєш? Поцікавилася дерев'яна лінійка. Не дуже, але стане краще, коли я виберуся на вулицю. Лінійко, ти зможеш мені допомогти дістатися вікна? Ти впевнений, що хочеш відправитися назовні? Це може бути небезпечно. Я більше не можу залишатися тут. Мені нудно. Я хочу пригод. Але ж ми можемо самі собі влаштувати пригоди, помалювати разом на папері, пописати один одному таємні листи. Не хочу я ваших ігор. Ах, гаразд, засмучено почала лінійка. Якщо ти переконаний, що за межами столу тобі буде краще, то я тобі допоможу. Правда, вікно зачинене. Вікно так, але сьогодні зранку дідусь Микита відчинив квартирку.
Добре, якщо ти такий певний, то поможу. Зараз покличу ще ручки та гумки на допомогу. Зробимо гойдалку, щоб ти зміг підстрибнути високо й дістатися квартирки. Коли всі були готові, лінійка лягла на стіл так, що її краєчок виходив за межі столу. Під неї лягли гумки, утворивши гойдалку. Ручки стали на нерухомий край лінійки на столі, а олівець мав дійти до того краю, що звисав. Йому було трішки страшно, але бажання потрапити на вулицю виявилося сильнішим. Отож він заплющив оченятка і пішов повільно по лінійці. Папірці, ручки й ножиці затамували подих, коли він дійшов до краю. Олівець зробив декілька невпевнених, невисоких стрибків, а останній стрибок вже був рішучим. Він підстрибнув так високо, що зачепив стержнем стелю. А заволав нажаханий олівець, пролітаючи високо над столом і наближаючись до вікна. Він зробив кілька переворотів у повітрі, сподіваючись, що скерує свій політ у правильному напрямку. Та замість цього вдарився об віконну раму і з гуркотом впав на підвіконня. Його друзі налякано зойкнули. Олівчику, ми зараз тебе заберемо звідти, заспокоїла друга лінійка. Але тобі доведеться перейти батарею і трубу, що тягнеться вздовж підвіконня. Бачиш, біля кутка стоїть стільчик. Збери усі свої сили і стрибай на нього. Олівець підвівся, перевірив, чи цілий, і пішов, обережно ковзаючи по слизькій батареї. Перестрибнувши на трубу, помалу почалапав до краю і завмер. Сміливіше, командувала лінійка. Раз, два, три, стрибай! Олівець підстрибнув, що було сили, і приземлився на стільчик. Кольорові ручки скрутили скатертину, що лежала на столі, й кинули її олівцеві. Міцно вчепившись за неї, він через кілька хвилин опинився на столі. Друзі з полегшенням видихнули. Дерев'яна лінійка підбігла до друга. Ти як, зелений? Я так просто не здамся, рішуче відказав олівець, навіть не подякувавши друзям за допомогу. Засмучений своєю невдачею, він зачинився у своєму пеналі.
Наступного ранку Зелений прокинувся раніше за всіх. Ручки й гумки тихенько посопували у пеналі, книжки, перевернувшись на бочок, спали на поличках. Було лиш чути, як Мар'янка збирається до школи. Як їй пощастило! Вона може ходити до школи, гуляти де схоче. Ображено бубонів він. Не знаходячи собі місця, олівець намотував коло довкола пенала, розмірковуючи, як йому потрапити на двір. Аж раптом у голову його закралася чудова ідея. Олівець підійшов до стільчика, з якого вчора вибрався на стіл, і побачив розкритий наплічник Мар'янки, з яким вона ходить до школи. Недовго думаючи, він щодуху розігнався і стрибнув усередину. Оговтавшись від стрімкого стрибка на дні рюкзака, олівець не тямився на радощах. Ура! Сьогодні найщасливіший день у моєму житті! Нарешті я виберуся зі столу і побачу, що ж там назовні, пританцьовував він. Книжки, що лежали усередині рюкзака, здивовано поглянули на нього. Даремно радієш, хлопче, озвався чийсь строгий голос. Я теж колись про це мріяв, коли лежав на полиці в супермаркеті. Олівець перестав танцювати і підійшов ближче, щоб побачити, хто ж це говорить. Вітаю, пане щоденнику! То вам вдалося побачити, що ж там коїться за межами магазину? Нетерпляче допитувався він. Так, я пам'ятаю той день, коли мене вперше взяли до школи, продовжив щоденник, не поділяючи захоплення олівця. Спочатку мені було дуже цікаво, адже стільки всього нового і незнаного довкола. На перервах між уроками я бачив різнобарвні квіти, виглядав пташок, що зачаїлися у зелених кронах дерев, і так гарно щебетали. Я навіть бачив, як падає листя восени, і як вигулькують із землі перші весняні квіти. Але з часом мені стало нудно. Щодня в мені роблять записи ручкою, ставлять якісь цифри, передають із рук в руки то батькам, то вчителям, то діти мене випадково на підлогу скинуть, граючись на перерві. Он, подивися, який я вже обшарпаний став.
Пожалівся щоденник, демонструючи свої загнуті сторінки і затертий бочок. Але ж ти міг вибігти на вулицю і жити там. Тоді б тебе не так пошарпало б. Я теж так думав. Та останнього разу, коли Мар'янка після школи пішла грати із друзями в саду, кинувши рюкзак на землю, я й вистрибнув, та не встиг далеко просунутись, як на мене наступили і залишили ось це. Жахливий був день. Щоденник повернувся, показуючи олівцю свою спинку, на якій виднівся відбиток кросівка. Але тобі так пощастило побачити ще щось, окрім наплічника. Знав би ти, як мені вже набридло кожного дня гуляти лиш по столу. Та сьогодні моя мрія здійсниться, я потраплю на вулицю. Щоденник невдоволено поглянув на олівця, але нічого не сказав. У цей час до кімнати забігла Мар'янка, наспівуючи веселу пісеньку. Дівчинка схопила наплічник і попрямувала до школи. Олівець сидів у рюкзаку, захоплено прислуховуючись до гудіння машин, щебетання і розмов довкола, нетерпляче чекаючи, коли він зможе все побачити на власні очі. Добравшись до класу, Мар'янка відкрила рюкзак і почала діставати звідти усе, що потрібно для уроку. Щоденнику, можеш відкрити свої сторінки? Я сховаюся під ними, щоб Мар'янка не помітила, прошепотів олівець. Щоденник щось пробурмотів собі під ніс, але погодився. Тож як тільки дівчинка виклала все з наплічника на парту, олівець непомітно вискочив і зістрибнув униз. Дякую, щоденнику, ще побачимося, помахав вдячно зелений. Сподіваюся, що не побачимося, пробурмотів йому вслід щоденник, та олівець уже не чув, бо побіг до коридору, шукаючи двері, які вивели б його на вулицю. Та шлях був непростим. У коридорі на олівця чекали перешкоди у вигляді дитячих ніг, які хаотично пересувалися у пошуках свого кабінету. Треба бути дуже обережним, щоб на мене не наступили, зауважив він. Тож олівець зібрав усі свої сили докупи і швиденько помчав поміж сандалями і туфлями до виходу.
Він успішно минав одну пару взуття, потім іншу. «Хм, а це вже не так складно», – похвалив себе олівець. Запишавшись собою, він відволікся і втратив пильність. Отож через хвилину зелений напоровся на жовтий босоніжок, який відфутболив його в протилежний бік від дверей, що вели на вулицю. Олівець підвівся. На хвилинку йому запаморочилось в голові. Нічого, зараз спробую ще, втішав себе він. Цього разу він таки дістався до виходу. Пролунав дзвінок, і в коридорі врешті стало тихо. То я міг би вистрибнути зараз, і тоді мені не довелося б долати стільки перешкод, перевів подих бідолаха. Але ж що це за пригода без перешкод? Затамувавши подих, олівець спустився східцями на подвір'я. Все довкола купалось у сонячному промінні, від кремезних дубів до дрібненьких квіточок. Подув легкий вітерець, ніжно заколисуючи травинки. Олівець вибіг на галявину, оквітчену рожевими і червоними тюльпанами, і повалився на землю. Я ніколи не бачив, як хмарки бігають по небу. Цікаво, чи спускаються вони коли-небудь на землю, щоб відпочити і понюхати пахучі квіточки. Повз нього пролетіли різнокольорові метелики, махаючи своїми візерунчастими крилами. Вони граційно пурхали з квіточки на квіточку, розносячи весняні пахощі. І з гучним дзижчанням на олівця сів хрущ, уважно розглядаючи своїми круглими оченятами незнайомий предмет. Він торкнувся лапками дерев'яної оболонки олівця, той закричав, відмахуючись. Припини мене лоскотати! <laughs> Досить! Вертівся, регочучи олівець. Та жук нічого не зрозумів, аж поки олівець не зігнав його геть. Тут так багато різноманітних комах, про існування яких я навіть не здогадувався, дивувався зелений, розглядаючи червоного у чорну крапочку жука. Я перепрошую, почулося раптом із землі.
Ми перевозимо меблі. Чи могли б ви посунутися? Олівець повернувся і позад себе побачив невеличку земляну гірку, з якої спускались декілька мурашок, тримаючи у лапках кору. А хто ви такі? Здивувався він. Ми мурашки-трудівниці, робимо ремонт у нашій домівці, вказала лапкою на земляний насип одна з істот. Олівець нахилився і почав уважно розглядати мурашник. Уздовж усього насипу були невеличкі отвори, з яких час від часу виглядали мурашки. Певно, це були вікна. Істоти ставили на них маленькі горщики з квітами, щоб зробити домівку більш затишною. Одне із вікон було відчинене навстіж, тож олівець міг добре роздивитися кімнатку. У коробці з-під сірників лежали зовсім крихітні мурашки. Камінчики були тут стільчиками, а кора столом. За ним якраз сиділа сім'я мурашок і обідала. А у вас доволі затишно, відказав олівець, обертаючись до мурашок, що продовжували перетягувати кору. Кора була вдвічі більше за них самих, але маленькі істоти не скаржилися і робили свою справу далі. Нумо, я вам допоможу, запропонував він. Перетягни це сюди, будь ласка, попрохала мурашка. Зробимо із цього лавочку. А ще нам потрібно зібрати листя, щоб пошити із них сукенки для малечі. Гаразд! Одна з мурашок простягнула олівцю плетену торбинку. Краще збирати дубові й кленові листочки, з них будуть найкращі сукенки. Олівець почав збирати усе, що траплялося під руку. І листочки кульбаби, і маленькі листочки конюшинки. Ой, а для чого вам сукенки із таких пекучих листочків? Запитав олівець, тримаючи в лапках рослину, що добряче пощипала його своїми листочками. О, ні, це ж кропива, її краще не торкатися, бо вона пекуча. Ага, тепер буду знати. А я вже зібрав вам цілу торбинку листя, пишався собою він. Але ж це зовсім не ті листочки, які нам потрібні. Ходімо, ми тобі покажемо. Кленові листочки широкі і мають гострі краї, а дубові маленькі із заокругленими кінчиками. Хм, тепер я вже точно не наплутаю. Дякую, мурашко. Олівець охоче вкладав у корзинку листочки, за якими час від часу ховалися від спекотного сонечка гусениці й черв'яки.
Перепрошую, я не знав, що це ваша парасоля, перепрошував олівець, коли розлючена гусінь загрозливо пропищала, бажаючи повернути назад свою парасолю. Тепер уже точно все, простягнув він наповнену вщент корзину мурахам. Молодець, олівчику, гайда пити з нами липовий чай. Дверцята мурашника відчинились, і олівця запросили присісти на крісло камінчик. Поки маленькі дітки-мурашки допомагали мамі носити кришечки від пляшок, які вони використовували як чашки, тато мурашка розкладав на листочках тарілочках солодощі, які робили із вишень і яблук. Коли всі вдосталь посмакували чаєм і солодощами, мама мурашка пропищала тоненьким голосочком. Дякую за допомогу, зелений олівчику. Якщо ще колись будеш тут, заходь у гості. Вони попрощались, і олівець пішов собі далі. Він був дуже задоволений, що зміг зробити щось хороше для інших. Сонечко вдячно підморгнуло йому, а птахи радісно защебетали, махаючи крильцями. Олівець вирішив трішки перепочити після своїх ранкових пригод, тож влігся біля високого дуба.